Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом Богородицею! Вітаю вас у фільмі «Поклик Христа і УПА від Пречистої Богородиці». Я Boris Holodyuk, Павло Дністер. Четвер, п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
До болю в очах, до серця сльози.
Я чую, країно, твій стогін.
Та вірю, що ми не скорені всі.
Так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Обірвані сни палають міста,
і плаче червона калина.
Та Бог всім віддасть за кожне життя,
за скроплену кров'ю стежину.
І ми як один згуртуємось всі,
єднанні міцніша і сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій Розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військові оголосили голодування, оскільки Генштаб не чує та не бачить своїх же солдат. Їх третій раз відмовляють у її законному праві. Далі мовою оригіналу.
Отримала відповідь на третій рапорт. Знову пишуть, що я хочу переводитись до тилової частини. Це неправда, наголошую. Ударні, рота ударних не може бути тиловою. Це апріорі неможливо. Тому вибір є або С З Ч, або голодовка. С З Ч, мабуть, не сьогодні. А те, що стосується протесту через голодовку, то я вже це проходила в сімнадцятому році. Тоді далося в знаки це все на здоров'я. Є проблеми з нирками, але нічого, потерпимо, побачимо, що буде далі. Буду просити розголошення. Дякую. Армія Плюс визнала помилку, що в них досі деякі тилові частини, які були раніше, на базі яких були створені бойові частини, досі рахуються тиловими частинами. Тобто ця помилка є. А тепер дивіться, я буду подавати рапорт ще раз, але це буде останній раз, коли я буду подавати рапорт на перевод. Далі, як в сімнадцятому році, я просто сяду на голодовку і буду чекати, коли наш Генштаб буде усувати свої помилки. Тому що служити там, де я служу зараз, чекати п'ять місяців переводу, ну вибачте, це знущання. Я контрактник. Я пішла добровільно, щоб бути корисною в армії. А зараз я, виходить, заручник. Заручник ваших помилок. Будь ласка, усувайте помилки.
Крім того, критикує військових політиків. Чи варто говорити, що держава не покриває потреби щодо дронів? Чи варто говорити, що волонтерська допомога не покриває потреби всіх підрозділів? Не люблю я цих збірок, а ще більше не люблю когось про щось просити. Це геть не моя тема, але обставини змушують. Війна народна, армія народна, фінансування автоматично стає народним. Немає у нас державного забезпечення і змінити це зараз ми не можемо. Ми щомісяця скидаємося на общак по три-чотири тисячі гривень. У нас ніби є продуктове забезпечення, але воно, по-перше, нестабільне, а по-друге, половину з того їсти, ну відверто, не кожен таке гівно спроможен.
А відмовляти собі ще й у їжі, потребуючи, ну не в самих комфортних умовах, погана ідея, тож своїми силами витягти все неможливо. Тож найближчим часом я створю банку для потреб нашого свого повного нового підрозділу «Гарпія». Якщо ви маєте виходи на дронів чи знаєте організації, які співпрацюють з військовими, буду вдячна за інформацію. Все, як казав Бутусов, нагадаємо його слова. Зараз вводяться в бій нові бригади, до складу яких пішли люди, але держава взагалі їх не забезпечила ні дронами, ні ребом, ні іншим життєво необхідним обладнанням. І щоденні постійні питання на фронті, чому влада не реагує та не допомагає. А тому, що верховний головнокомандувач Володимир Зеленський мільярди гривень витратив на свою передвиборчу кампанію, на роздачу тисячі гривень, що по суті є підкупом виборців, на створення нового та нікому не потрібного Міністерства національної єдності, на афери з закупівлями мін та снарядів, які не вибухають, розповідаючи, що Україні потрібна національна єдність та стійкість, а гроші виділяються на пустий піар. Ні Черчилль, ні Рузвельт під час Другої світової війни не роздавали гроші населенню, тому що усі гроші спрямовувалися на перемогу у війні. Податки підвищувалися, щоб виробляти якісні боєприпаси, щоб врятувати життя солдат, знищити ворога, на створювали перемоги у Британії та у США нових міністерств, бо єдність була в одному, усі ресурси йшли на армію, а не на збільшення кількості цивільних чиновників, заброньованих від служби. Лідери країн-переможців однозначно казали свої пріоритети, в яких не сумнівався ніхто. Це і була національна стійкість, але президент України не робить як Черчилль або Рузвельт. В нього інші пріоритети, тому ніхто зараз у середині країни не знищує національну єдність та не підриває стійкість, як сам Зеленський. Зеленський фактично вкрав гроші на захист України, перерік, тим самим на загибель багатьох захисників, тому що впевнений, що з допомогою підкупу та політтехнологій зможе ввести в оману тих, хто вижив у тилу, сидіти на посаді, тому крім крісла та влади Зеленський ні про що інше думати не збирається. Брехня та кров, безсоромна брехня та кров замість справжньої єдності та справжньої стійкості, брехня і кров у вчинках і на словах. Як змусити Зеленського допомагати людям на фронті, як його увагу зосередити? Може, хтось служить на фронті з кварталу дев'яносто п'ять і з ним можна було б зробити інтерв'ю, чи хтось служить на фронті з друзів та знайомих родини президента, його дружини, батьків. Ну має ж у нього з'явитися якесь людське співчуття до тих, хто несе на собі цей смертельний тягар війни. Разумков просто з трибуни Ради розніс Зеленського і команду зелених. Звернення в оригіналі. Це треба чути.
Сьогодні Верховна Рада зробила Мін'єд. Да. Ну, не зробила, створила. Ми створили Міністерство національної єдності. Ще одне міністерство. Коли розповідаєте, що у людей немає грошей.
Немає грошей, і ви піднімаєте податки. Піднімаєте податки заднім числом. І через заднє місце, вибачте, тому що те, що ви робите, ви знищуєте абсолютно економіку. Знищуєте все те, що працювало на користь країни на початку повномасштабного вторгнення. Кожний маленький, середній і великий бізнес. В нас президент став замість гаранта Конституції головним порушником Конституції, тому що він підписав податки заднім числом з першого жовтня. Ви ж так всі тут розповідали в залі Верховної Ради, що так не вистачає грошей, так не вистачає грошей на армію, так не вистачає грошей на соціальні виплати, на все вам не вистачало. А в першу чергу на армію, тому ви підняли податки для кожного українця. Для кожного. І що далі відбулося? Півтора місяці президент не підписує цей закон. сорок п'ять діб. А з яких рахунків тоді платили? А це приймалося під армію чи це приймалося під історію Вовіної тисячі, яку сьогодні підігнали під е, кожне вечірнє звернення нашого з вами президента? Кожне. Він звітує, скільки ж мільйонів виплатили. Так це ж не мільйони. Це якщо б президент зі своїх заплатив, добре, було б класно. А давайте перерахуємо, скільки ж це в грошах. Оці тисяча Зеленського, це при е, середній зарплаті по країні в двадцять дві з половиною тисячі, трохи більше, аніж за півтора, за півтора місяці ви її заберете назад. Якщо ми говоримо з вами про медика, ви ці гроші заберете за місяць, не за три місяці зими, не за п'ять місяців, як варто рахувати, починаючи з жовтня до березня, а за місяць. Ви заберете у вчителя за півтора-два місяці. Ви заберете у ФОПа фактично за місяць. І ви це все добре знаєте. Тому коли президент з цієї трибуни стоїть і розповідає, що не варто готуватися до виборів, що хтось в цій державі думає про вибори, а треба думати про державу, я наприкінці виступу зрозумів, хто думає про вибори. Про вибори думає президент Зеленський, на жаль. Хоча варто було б подумати про країну, про майбутнє нашої держави, про ті виклики, які стоять перед нашою країною сьогодні на Покровському напрямку, на Кураховському напрямку, на Новосілківському напрямку, на всіх інших напрямках, де наша держава бореться за своє майбутнє, а не за своє політичне майбутнє, як окремо взяті політичні діячі.
Ви розповідаєте про те, як класно працює тисяча Зеленського. З яких грошей ви це забрали, знаєте? Ви забрали це з розмінування, з гуманітарного два мільярди гривень. два мільярди гривень ви забрали з гуманітарного розмінування. Завтра не будуть працювати аграрії на територіях, не будуть виробляти свою продукцію, і ви будете менше отримувати в бюджет. А післязавтра ви їм знову будете піднімати податки. Ви забрали гроші з інвестиційних проєктів один мільярд сімсот шістдесят два мільйони гривень. Знову на забаганки і передвиборчі обіцянки. Ви рано почали готуватися до виборів. Дуже рано. Коли ці вибори будуть, невідомо. І хто взагалі буде під той, в той час в цьому місті, також невідомо. А з такими темпами ви робите все для того, щоб допомогти ворогу рухатись вперед. Замість того, щоб направити ці кошти для Збройних сил України, допомогти тим, хто наповнює реально бюджет, таких в залі тут немає. Ви не наповнюєте бюджет. І коли приймаєте підняття податків, ви це робите в якості ще одного економічного популізму для фінансового забезпечення своєї майбутньої виборчої кампанії. Питання не в виборчій кампанії. Для того, щоб її проводити, має бути цілісна, демократична держава. Держава, в якій мають жити українці. А сьогодні ви робите все для того, щоб вони з неї поїхали. Тільки що проголосували законопроект дванадцять нуль сімдесят шість. Я вас вітаю, ви зробили перший крок к мобілізації жінок. Тому що якщо жінка пройде базову загальну військову підготовку, цього вона автоматично стає на військовий облік. І після цього, навіть якщо вона не медик, вона може бути мобілізована згідно діючого законодавства. Згідно діючого законодавства, і ви тільки що за це дружно всім залом проголосували. Я дуже сподіваюся, що до другого читання вам вистачить совісті це прибрати. Так само, як і обіцяли, що не буде мобілізації з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вона сьогодні є. Вона є по обмежено придатним. Ви зробили фактично те саме, але вже по жінкам. Завтра, коли у вас жінки з дітьми будуть виїжджати за межі держави, після того, як ви натворили нові міністерства, це буде ваша відповідальність персонально кожного, хто натиснув сьогодні зелену за це. Коли вони, не чекаючи вашого другого читання, прийняття закону і його підписання, знаючи, що цій владі вірити не можна, виїдуть за межі нашої держави, це буде ваша відповідальність. Коли вони не повернуться в Україну, це буде ваша відповідальність. Скажіть, будь ласка, що ви робите? Ви свого часу розповідали, що не буде мобілізації вісімнадцяти років, вона сьогодні йде. Навіть прийняли закон відповідний, президент його не підписує, порушуючи Конституцію і закони.
Ви обіцяли, що ви приберете ті норми, які ви же наробили в Законі про мобілізацію, але ви цього не робите. Ви ще зараз почали розповідати, що будете зменшувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Вам потім ні міністерство треба буде створювати, а робити якісь заградотряди на кордоні, тому що вас там повиносять. Повиносять і за межі нашої держави, і з вами все рівно. Питання в тому, що поїдуть українці, поїдуть з нашої держави. Я розумію, що вам плювати на неї, але не плювати простим людям в нашій країні.
У той же час Віктор Бобиренко стверджує наступне: вибори, вибори, наші слуги. Ну що ж, Зеленська готується згортати війну не на нашу користь, а значить, наступного літа осені на нас чекає виборчий цикл. Позачергові президентські та парламентські вибори і чергові місцеві. Слуги вже розгорнули центральний виборчий штаб з жовтня. Штаби вже отримали дві зарплати. Якщо ви не вірите інсайдам, бо, можливо, аж це ворожий ПСО. І тут я поговорю про класичних хлопців. Ну, то ось вам і побічні підтвердження. Факт перший. По всіх областях масово по ящиках розкидають газету. У Сумській області, наприклад, сто тисяч екземплярів у Сумах по всіх ящиках. Ось ви на фото бачите те, що я зловив у своєму ящику, згідно все субординації. На першій сторінці найвеличніший лідер, на другу сторінку покращує портрет головного фаворита, щоб ніхто не сумнівався. Далі згідно табелю про ранги. Іде на передостанній про З, молодіжну спорт і новини місцевих громад. Перші сторінки для всієї України однакові, а внутрішні вкладиші з місцевою специфікою. Особливий цинізм у тому, що перша сторінка кричить нам від Зеленського: важливо залучити громади України до виконання плану перемоги. І це після того, як громада забрали П Д Ф О військових, зменшивши їх бюджети, у малих громада десятки мільйонів, великі за сотні мільйонів кинули. Ну да, як там, денег нет, но вы держитесь, і щоб єдність була, цілуйте руки найвеличнішому і переможемо, що не ясно. Якщо почалася газетна кампанія, вибори на носі і на часі, факт до другий. На вибори потрібні перші гроші. Багато грошей, маніпуляція, дорога справа, бо наївних з кожним соцопитуванням менше. І що тут ми бачимо правильно? Зелені по-тихому передали Держприкордонслужбі двадцять три мільярди гривень, півмільярда євро. Якщо що, прикордонна служба без тендера перечислила гроші якійсь польській фірмі Руга Вана Кіпіта, яка сидить на сорока квадратних метрах і має в штаті чотирьох працівників, щоб вони там щось там зробили. Насправді зроблять відкати, на який таких газет можна випускати щотижня мільйонними тиражами і ще відосики. А ще ботоферми отримувати, ще в соцмережах ура-патріотичні реляції розкидати. Тут тільки довести піплу, що Крим можна відбити у супостата дипломатичним шляхом, скільки же лапші треба. А ще ж треба усім втюхати, що якщо щось не так, то військові, а якщо перемога, то тут Зеленський молодець. А в общем, виборчий штаб Зеленського запрацював, зелені думають, знову нахібать наївних. Ну-ну, а я би порадив Володимиру Олександровичу таку виборчу стратегію: домовитися з Трампом, що після війни не чіпали, у виборах участі не брати, після війни валити в Голлівуд, знімати серіал «Найвеличніше рятує світ» камео і сподіватися, що в Україну новій владі його не видадуть, а всі інші варіанти гірші.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Йоким і Анна, отець і мати, щоб обітницю не нарушати, свою Марію, трирічну доньку, на службу Божу рішили дати. Вдягли достойно, людей зібрали, пісні духовні весь час співали. Із Назарету пішли до храму, а у руках всіх свічки палали. Три дні ішли до Єрусалиму, всі проводжали малу дитину. Вона як місяць, люди як зорі, а попереду дівчатка в хорі. Анна із молитвами дитятко своє на руки, лише підвели до сходів храму, а далі йшла вже без тата й мами. П'ятнадцять років небес робила, допомагала їй Божа сила. А там Захарій вже мав зустріти, щоби Марію благословити. І почалося життя у храмі, святому місці із молитвами. Ще й рукоділлю вона навчалась, Писання Боже відмінно знала. Так одинадцять літ пролетіло, ангели Божі її хранили. І навіть їжу з небес носили, щоб набиралась розуму й сили. Знайшла Марія святу дорогу, служити тільки одному Богу. На цілім світі вона єдина нам дарувала Божого Сина. Єрусалимській храмі новина, Богові службу прийшла дитина, невинна чиста, як та лелія, пренепорочна Діва Марія, тремтять маленькі святі долоні, ми тебе молим, схиливши скроні, нехай любов'ю все променіє, спаси нас грішних, Діво Маріє, нехай любов'ю все променіє, спаси нас грішних, Діво Маріє.
Ми, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. На віки вічні. Амінь.